Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: кого від вас відвели, кого ведуть. Так, нагадую, розклад загальний. Зараз подивимося, для кого цей розклад. Якщо ваше, ваші енергії, то дивіться до кінця. Ні, гортайте далі. Так, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка щось святкує в даному випадку, можливо, зустріч однокласників, щось з дитинства. Так, а ну що тут? Угу. Або навіть не з дитинства, можливо, ви знайомі з дитинства з цим королем Пентаклів. Тут, дивіться, пристрасть іде. Біля королеви кубків диявол випадає як велика пристрасть, ви сповнені емоцій, закохані йдете, і королев, король Пентаклів до вас іде земної стихії, можливо, але не обов'язково по загальному розкладу. І дивіться, це людина, яка любить землю, фінансово стабільний, самостійний дорослий чоловік, полюбляє фінансову безпеку, можливо, там будинок, машина, квартира, дача, все є. Так, отак для такої, так, угу. А ви сповнені якимось бажанням. Оце якраз ваші енергії на даний момент. Ви святкуєте, або недавно у вас була ця зустріч, яка вам щось нагадала з дитинства, або за вами отак красиво, ніжно, по-новому якось е, залицялися, ухажували. Так, для отакої людини зараз цей розклад. Кого від вас відвели, кого від вас, кого до вас ведуть. Кого від вас відвели, перше подивимося. Кого від вас відвели? Так, а відвели, відвели вас від вибору. Тут стояв вибір: або фінансово стабільна ви будете, або перемагати своїх ворогів і втомитися. Так, кого від вас відвели? Якогось чоловіка, який міг розбити вам серце. Хоча цей чоловік уже вострив лижі до вас, тобто вже намагався проявитися, хотів завоювати вас. От таку людину від вас відвели. Тепер кого ж до вас ведуть? Кого до вас ведуть? А дивіться, він уже йде. Хай не дуже швидко, але на коні. З бажанням до вас іде. І знову ж таки, це король Пентаклів, напевно, там, де, можливо, зустріч однокласників або когось знайомого з дитинства. І зі, по карті зірка ваша мрія збувається.
Так, знову ж таки, пристрасть. Е, Прибирайте страхи, прибирайте, е, да, вам, можливо, потрібно подумати трішки буде, але, знову ж таки, йдіть за своїм бажанням. Е, Вам подобається цей чоловік, і ви сповнені до нього емоціями. Пожинать плоди, це вам посилають вищі сили цього чоловіка. Ви багато чого гарного в житті зробили, що ваша мрія тепер збувається. Цей чоловік здійснить вашу мрію. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.